Друзі, усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. На своєму каналі я розповідаю про догляд за шкірою з наукової точки зору, тому якщо вам це цікаво, обов'язково підписуйтесь. А сьогоднішня тема ролику – це вітамін С. Вітамін С – один із самих важливих вітамінів, які необхідні для нормального функціонування організму. Він не синтезується організмом людини, а надходить лише із продуктами харчування. Але яка від нього користь для нашої шкіри? Вітамін С відомий як потужний антиоксидант, що має здатність освітлювати шкіру та зменшувати видимість тонких ліній та зморшок. Також вітамін С необхідний для здатності шкіри збільшувати вироблення колагену та еластину, що підтримують її пружність та еластичність. А кому підходить вітамін С? Вітамін С підходить для усіх типів шкіри, але за умови, якщо ви знайдете правильну форму вітаміну С, яка буде підходити саме вашій шкірі. Також перед будь-яким введенням активного компоненту, а вітамін С являється активним компонентом, рекомендується консультація дерматолога або косметолога, тому що рандомне використання вітаміну С може спричинити подразнення та підвищити чутливість вашої шкіри. Також вітамін С являється незамінним інгредієнтом для шкіри із розацеа. Існує три правила, які необхідно враховувати при виборі вітаміну С. Перше – форма вітаміну С, друге – формула засобу та його концентрація. Існує дві форми вітаміну С – кисла та не кисла. До кислих відносять сам вітамін С у вигляді L-аскорбінової кислоти або L-ascorbic acid. До некислих відносять аскорбілфосфат магнія та аскорбілфосфат натрія. Далі. Більшість сироваток та кремів, які представлені на б'юті ринку, використовують вітамін С у вигляді L-аскорбінової кислоти, але деякі космецевтичні марки використовують більш складну ефірну форму тетрагідроксидецил-аскорбат. Така форма є більш ефективною, але у високих концентраціях вона спричиняє подразнення. Рекомендована концентрація для домашнього догляду є п'ять-п'ятнадцять відсотків. Звісно, є а, засоби, які мають концентрацію двадцять і більше відсотків, але висока концентрація кислоти означає, що в продукті немає більше ніяких активних компонентів або ж є, але в мінімальній кількості. Також висока концентрація кислоти може спричинити подразнення та почервоніння. Так як вітамін С являється нестабільним інгредієнтом, поєднання його з іншими антиоксидантами може підвищити його ефективність. Наприклад, на полицях в магазині можна знайти вітамін С у поєднанні із феруловою кислотою або з вітаміном Е.
Як я вже сказала раніше, вітамін С являється нестабільним інгредієнтом, він є світлочутливим та дуже швидко окисляється, тому засіб із вітаміном С повинен бути захищений від сонця. Це повинна бути баночка або бутилочка із темного скла та в ідеалі герметична. Так, я знаю, що цей засіб від The Ordinary, очевидно, не є герметичним, проте його використовувати можна, але не більше, ніж шість місяців після відкриття, та весь цей час зберігати в холодильнику. Далі, як же правильно використовувати вітамін С? Так як вітамін С являється антиоксидантом, рекомендовано та бажано його використовувати у першій половині дня. Проте використання його як компоненту у своїй вечірній рутині не є забороненим, при умові, якщо ви не поєднуєте вітамін С із іншими високоактивними компонентами, про які я розповім далі. Схема нанесення всіх засобів для догляду така: від самих рідких до самих густих. Після очищення та тонізування можна нанести вітамін С разом із іншими лікувальними сироватками, які ви використовуєте. Це може бути, наприклад, гіалуронова кислота або ніацинамід. Далі ми використовуємо зволожуючий крем та в завершенні сонцезахист, так як вітамін С та сонцезахист – це ідеальне комбо. З чим же можна поєднувати вітамін С? Вітамін С поєднується із більшістю засобів, так як я вже сказала раніше, його можна поєднувати із гіалуроновою кислотою та ніацинамідом. Проте, якщо ви збираєтесь поєднувати вітамін С з якимось іншим компонентом або засобом, я рекомендую почитати, почитати інструкцію, чи доцільно це робити, щоб запобігти конфлікту е, двох засобів. З чим же не можна поєднувати вітамін С? Вітамін С не можна використовувати разом із гліколевою кислотою, молочною кислотою, A H A та B H A кислотами та саліциловою кислотою. Доцільним буде їх розділення. Коли я сказала, що вище перечислені інгредієнти не можна використовувати разом із вітаміном С, я мала на увазі не можна використовувати в один і той же час. Наприклад, ви вирішили зробити кривавий пілінг, а після цього ви думаєте, а чому б не нанести двадцятивідсотковий вітамін С після? Тому доцільним буде використання високоактивних компонентів в різні години доби або навіть в різні дні. Я розумію, ця тема є складною, тому якщо у вас залишилися будь-які питання, або вам щось не зрозуміло, або вам є що сказати, я буду вдячна за будь-який відгук. На цьому все. Побачимось в наступних відео.